У день пам'яті жертв Чорнобильської трагедії у Чернігові хворі на рак щитовидної залози пікетували обласну адміністрацію. До стін установи мітингарів прийшло небагато. На Чернігівщині людей з такою недугою всього близько сотні. 3 роки тому їх позбавили статусу постраждалих від аварії та забрали усі пільги, мотивуючи це тим, що заслабіли вони після повноліття. Громадяни вбачають у цьому несправедливість, оскільки хворобу напряму пов'язують із радіоактивним опроміненням.
Я болею, я инвалид второй группы. У меня плюс к этому еще сахарный диабет. И сейчас у меня пошел рецидив по лимфоузлам. И все, конечно, это мне накладно.
З адміністрації до пікетувальників вийшла працівниця департаменту соцзахисту. Закликає протестувальників піти з вулиці.
На площі вас почуть важко. Треба сідати за стіл переговорів.
Мотивів для страйку пані чиновниця не бачить. Каже, ці люди тут би не стояли, якби журналісти їх не підбурювали до барикад.
От Улибін виступав, він не сказав, що він йде на пікети. А ви написали, що чорнобильці пікетують. Да чорнобильці ж не такі агресивні, як ви того думаєте. Ви провокуєте чорнобильців.
А це і є Євген Улибін, голова місцевих ветеранів Чорнобиля.
Вы хотите поскандалить? Пожалуйста, вот перед прессой поскандальте. Я их поддерживаю. Но наша организация пока этим не занимается. А они выступают, правильно делают, и я их поддерживаю. А вы преступники, потому что вы грубо нарушаете законодательство Украины.
Учасники акції показують документи з лікарні. В них медики визнають, люди захворіли внаслідок аварії. Втім, для чиновників це не аргумент.
В 19 років я захворіла на рак щитовидної залози. Я маю право на посвідчення?
Немає.
Чому?
Бо до 18 років ви були дитиною і посвідчення видавали дітям, а в 19 років ви доросла. От якраз оце питання, яке не урегульовано статтею 11.
Домовитися на місці сторони так і не змогли. Мітингарі звинуватили місцеву комісію зі справ чорнобильців у перевищенні повноважень. У подальшому люди покладаються лише на справедливість вітчизняного правосуддя.
Прокурор уже написал заяву. На днях пойдет позов. Чего вы переживаете?
Ну так тоді в нас питання буде знято.